Треба було подивитися на цих дівчат водіїв, які після зміни приходили і дивились, <clears throat> як ці машини робляться. Ну, то ми вам дуже дякуємо за цю підтримку. Ну а з вашого дозволу я надам слово Володимиру Михайловичу, міському голові. Володимир, будь ласка.
Доброго дня, шановні, дорогі працівники трамвайно-тролейбусного управління. Сьогодні ми з вами розпочинаємо святкування одного з найбільших свят Дня міста Житомира. Міста, в якому ми народились, живемо, працюємо, міста, яке ми любимо і яке ми славимо. Буквально декілька місяців тому, коли ми були у вас на зустрічі, ми бачили, що це не був тролейбус, це було декілька металевих конструкцій, трошки даху. І, чесно говорячи, тролейбуса не було. Від нього залишився тільки номер. Той номер, який у нього є відповідно до його технічної документації. Вашими руками повністю зібраний новий тролейбус, повністю нові комплектуючі. І це перший крок, прорив, якого ми, в принципі, це ваша ідея. І сьогодні від цієї ідеї, от поки ми йшли до вас, оцих буквально декілька метрів, у нас народилася думка з керівництвом міста Віктором Олександровичем. А ми розпочнемо в наступному році, я звернусь до депутатів, на вашій базі збирати такі тролейбуси. Ми виділимо кошти з міського бюджету для того, щоб ви могли мати роботу, для того, щоб ви закупили необхідні комплектуючі. І цей перший тролейбус став тільки першим почином. Ми маємо можливості всі одного з найкращих трамвайно-тролейбусних управлінь в Україні, а ви такі є, за що я вам щиро дякую, щоб ви могли на своїй базі збирати подібні машини. Мені дуже приємно, що сьогодні ви в складних умовах, а я, повірте, разом з вами працюю, щоб їх покращити, все ж таки наполегливо працюєте. Ми залишимо Т Т У, ми збережемо Т Т У, воно буде перевозити людей, і з року в рік його стан буде покращуватись. Ви знаєте, що ми погасили половину тих кредитів, які вас тягнули донизу. В наступному році ми сподіваємось також закласти кошти в бюджет на погашення решти кредиту, для того, щоб цей хомут кредитів, які були десять років тому на Т Т У покладені, зняти взагалі.
Дійсно, я сьогодні бачу справжній виробничий колектив, якому я низько вклоняюсь за вашу працю. І ще одна ідея в нас виникла, а ми спробуємо її, я для журналістів кажу, і з вами раджусь. Саме на вашій базі, на базі Житомирського трамвайно-тролейбусного управління, спробувати зібрати, якщо ми домовимось, один перший білоруський тролейбус. Можливо, цей тролейбус ми залишимо для нашого Т Т У. Можливо, він зможе бути проданий комусь іншому в Україні, але якісний. Тоді ми зможемо зібрати другий, третій і таким чином забезпечити не тільки обслуговування, а виробництво, зборку тролейбусів на базі вашого управління, на базі вашого підприємства. Мені приємно сказати вам, що ви на тридцять відсотків збільшили виручку. Ви збільшили більше, ніж на п'ять відсотків перевезення пасажирів. Сьогодні щоденно ви перевозите біля ста сімдесяти тисяч житомирян і гостей міста. Ви стратегічне підприємство. Я розумію, що сьогодні вихід і збереження вас як підприємства, воно заважає деяким приватним інтересам. Вони не хочуть допустити вас на цей ринок, але я з вами. Я буду робити все для того, щоб ви відновлювали статус не тільки перевізника електротранспорту, а й перевізника автобусних маршрутів. Повірте, в тому є певні перешкоди, в тому є певні супротив різних структур, але я впевнений, що і ви мене підтримуєте, як трудові люди, і коли буде потрібно, і мене захистите перед тими людьми, які не хочуть, щоб Т Т У відроджувалося. Сьогодні ми розпочинаємо святкування Дня міста. Нашому місту тисяча сто двадцять вісім років. Сьогодні буде урочисте в театрі в вісімнадцятій годині, де ми будемо нагороджувати кращих із кращих. Це почесний громадянин міста Житомира рішенням сесії. Таке звання в цьому році надано Рудю Петру Володимировичу. Давайте його привітаємо оплесками. Прекрасна людина, меценат. Ця людина дійсно тільки от на польовій, отам, в цьому році, це такий маленький штрих, встановив за кошти підприємства той дитячий майданчик вартістю понад мільйон гривень. Але питання навіть не в цій благодійності, питання в тому, що він справжній патріот міста. І сьогодні біля Жовтня встановлюється красивий також пам'ятник Морозову, який ми будемо відкривати найближчим часом. Наше місто стало бурхливо розвиватись. Ми будемо ремонтувати і продовжимо ремонтувати дороги, приміщення, дитячі садочки, школи.
Дійсно нелегкий цей шлях, але я впевнений, що ми спокійно з вами будемо його йти. Я завтра всіх вас запрошую о десятій годині на урочисту ходу парад, присвячений Дню міста. Його ідея є в тому, що з двох сторін, зі сторони від Шевченка по вулиці Бердичівській і зі сторони від Монумента Слави, будуть іти колони працівників підприємств, учбових закладів, е- наших службовців, які на площі з'єднаються в єдину колону. Слово буде два – мир і жито, які сьогодні в основі нашого міста. І, безумовно, з'єднавшись, ми отримаємо Житомир, те місто, яке ми любимо, в якому ми живемо в назві, відповідно, на площі. Далі наші діти продемонструють майданс, той, з яким, можливо, і не досить вдало в цьому році ми виступили. І не тому, що наші діти погані, тому що десь ці проекти бізнесові, і нам потрібно набиратись досвіду. Але я впевнений, що в наступному році ми попрацюємо на всіх рівнях більш сильно, потужно, щоб наші діти стали переможцями в Києві. Ввечері буде концерт, святковий концерт. Ми не йшли на те, щоб запрошувати якихось мегазірок, які будуть під фонограму співати за шалені гроші. А ми вирішили подивитись наших талановитих житомирських дітей, талановитих співаків і дітей України. І на завершення будуть виступати ті артисти, які будуть співати пісні популярні як і для вас, як для наших дітей, пісні, які будуть об'єднувати і милувати нашу душу. І я сподіваюся, це буде гарний, чудовий вечір. В рамках святкування Дня міста також передбачено багато різних святкових заходів. Я розумію, що для вас це також будуть напружені робочі дні. Є така невеличка пропозиція, я не знаю, що ви її підтримаєте. Давайте сьогодні, нехай цей тролейбус, символічний тролейбус, попрацює і повозить людей наших безкоштовно. Можемо так один день подарувати для житомирян і гостей чи ні? Можемо. Ну тоді я тільки можу одне сказати: в добру путь, і цим символічним тролейбусом ми хочемо, щоб розпочався новий крок по відтворенню нашого підприємства трамвайно-тролейбусного управління. Слава вам, дорогі працівники Т Т У! Будьте здорові! Юрівна, водій тролейбуса першого класу. Працює в Т Т У з дві тисячі сьомого року. Вітаю вас! Це Кудінова Ірина Олександрівна, водій тролейбусу першого класу. Працює в Т Т У з тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року.
Ні, вітайте. І Литвинчук Софія Олексіївна, кондуктор громадського транспорту, працює на підприємстві з дві тисячі сьомого року. Як кажуть, не хвостя вам, не жезла, хай завжди буде електрична енергія. Гарної роботи, спасибі.
Дякую. Шановні наші гості, дуже приємно, що сьогодні у нас такий визначний день у нашому трамвайно-тролейбусному управлінні та й, певно, на Україні, якби. І, по-перше, я хочу подякувати нашому керівництву, що нам з Іринкою доручили такий тролейбус водити і на ньому працювати. Це велика честь для нас. А ще хочеться подякувати меру нашому Володимиру Миколаю Михайловичу за те, що міську раду, що вони нас підтримали, цьому наше руководство, директора, інженерів. І ще дуже хочеться висловити велику подяку ремонтній бригаді, які робили оцього тролейбуса, крутили кожну гаєчку, кожного винтика, в них такі золоті руки. Вони дійсно дуже-дуже старалися, щоб в нас получився сьогодні такий гарний тролейбус, що він радував око наше і жителів нашого міста, і також гостей. І дуже велике прохання в мене, як у водія, до мешканців нашого міста, до наших пасажирів, які ми будемо возити, щоб вони нам берегли цей тролейбус. Не різали сідушки, не малювали, ну і все таке. Ми будемо їм дуже вдячні. А ми, в свою чергу, будемо культурно обслуговувати наших пасажирів, ну і дивитися, звичайно, за технічним состоянням. Дякую всім.
Спасибі, добро.
І хочу сказати, побільше мені платних пасажирів.
Сьогодні трудовий колектив трамвайно-тролейбусного управління робить своєрідний подарунок місту, житомирянам, гостям міста, випускаючи фактично новий тролейбус на лінію. Це стало завдяки, можливо, стало завдяки спільним зусиллям нашого трудового колективу та підтримці міської влади. Отож, я дякую від імені профспілкового комітету трудовому колективу, всій бригаді, яка працювала, міській владі, які сприяли цьому. І сподіваємося, що цей тролейбус покращить умови перевезення наших пасажирів. Дякуємо. А зараз я запрошую отця Андрія освятити рух, випуск цього тролейбусу на лінію.
Амінь. Твоєму поклоняємось, Владико.
Працівником, працівником трамвайно-тролейбусного управління. Хоча за кермом тролейбуса і трамвая ніколи не був, але все своє свідоме життя, вивчаючи історію Житомира, вивчав одночасно і історію електротранспорту. Тому що наше місто, ви знаєте, в Україні одно з перших, по якому поїхав в вісімсот дев'яносто дев'ятому році трамвай, а в тисяча дев'ятсот шістдесят першому році тролейбус. На жаль, до п'ятдесятиріччя тролейбусного руху не вийшло випустити книжку, але я думаю, ми надолужимо це. Зате сьогодні, на п'ятдесят першу річницю трамвайно-, тролейбусного руху Житомира, ми пускаємо на лінію Житомирський тролейбус. Це знаменна подія. Ми самі своїми руками зробили тролейбус. Я думаю, що це може бути початком виробництва тролейбусів в Житомирі в Україні. Це дуже важливо. Це не просто робочі місця. Давайте доганяти Вінницю, Хмельницький, інші обласні міста, в яких е, виникають нові виробництва. В Вінниці, скажімо, ювелірна фабрика, хоча могла б в Житомирі бути, тому що самосвіти Житомирський, Володар Волинський. Я думаю, що нам є що робити, і, зокрема, на цій території в трамвайно-тролейбусному управлінні можна народитися, крім депо, виробництво тролейбусів. Ще я хочу сказати таку річ. Я давно займаюся краєзнавством, е, дядько, так би мовити, такого солідного віку і вийшов на пенсію. Але майте на увазі, шановні кондуктори, маючи посвідчення пенсіонера, я завжди плачу за проїзд тролейбусом. У мене повна барсетка е, талонів по проїзду в трамваї в тролейбусі. Не дарма прозвучало, що у кондуктора, що менше, нам менше пасажирів з пільговим проїздом, з посвідченням. Насправді, якщо кожен би платив за проїзд, у нас не було б, напевно, тих величезних кредитів, тієї кредитної ями, в яку, на жаль, потрапив цей прекрасний, здоровий, е, солідний колектив трамвайно-тролейбусного управління. І ще для гумору я хочу згадати, як я пустив <clears throat> перший тролейбусний маршрут по вулиці Вітрука. Саме я. Чому? Тому що <clears throat> я тоді був журналістом «Комсомольської зірки» нашої обласної газети і готувався пуск тролейбусів по вулиці Вітрука. Установили стрілки, підключили контактну лінію, абсолютно все зробили, і вранці мав піти тролейбус. Я написав замітку в газету «Радянська Житомирщина» наперед, знаючи, що тролейбус піде. Покійний був Ткаченко, такий завідуючий відділом транспорту міської ради. Він мене завірив, що тролейбус піде. Я вранці встаю в сім годин ранку, виходжу на Смолянський майдан, тролейбус по Вітрука не йде. Стрілки не підключені.
Я бігом в міськвиконком прибігаю до Ткаченка і кажу, в чому справа? І по дорозі покупаю газету з Житомирщини з заміткою про пуск тролейбуса по вулиці Вітрука. А він каже, та заборонила, заборонила Південно-Західна залізниця на переїзді отут, е, в районі автоматики. Я кажу, що ж робити? В газеті вийшла замітка. Це ж партійна обласна газета, скандал. Позвонили в е, Південно-Західну залізницю, погодили питання, і все-таки в той день, коли вийшла моя замітка про пуск тролейбуса, тролейбус саме через те, що написала газета, пустили по вулиці Вітрука. Він і так пішов би, але пішов би, напевно, там на пару днів. Я на все, на все життя запам'ятав роль преси, роль друкованого слова в нашому житті. Все-таки воно не останнє. Я думаю, що в мене прийде час, ми живі, здорові, я ще випишу книжку про історію Житомирського тролейбусу, не тільки трамваю. Я е, дякую вам, шановні колеги, тому що я вважаю себе теж вашим працівником, е, за прекрасний подарунок Житомиру і за е, серйозну, солідну заявку е, про велику потенцію, можливість цього прекрасного колективу. Спасибі. Щасливо, щасливої дороги вашому.
Ви знаєте, собівартість дуже невелика, в районі ста сімдесяти тисяч ми купили нові запчастини. І зрозуміло, що тут є колектив, який працює, тому вони зробили, власне, працюючи на заробітній платі і маючи вже відповідну завантаженість. Ми таким чином, зробивши перший експериментальний тролейбус, а від цього тролейбуса залишився тільки бортовий номер дванадцять сорок. Фактично йому по документам двадцять п'ять років. Але сьогодні це новий тролейбус з новими комплектуючими, з новими внутрішніми всім обладнанням фактично. І гарантії його дають наші виробничники Т Т У, я тепер так кажу, трамвайно-тролейбусного управління, десять років. Тобто фактично ми отримали машину власного виробництва, яка буде мати гарантійний термін експлуатації десять років. Це прорив. Ми розуміємо, що, на жаль, не працює державна програма по оновленню рухомого складу, але для Житомира саме виробництво тролейбусів на власній базі стало можливим. Ми це довели і плануємо в найближчий час випустити другий тролейбус. А після цього, я думаю, я зможу переконати депутатів скласти бізнес-план в тринадцятому році, закласти кошти на збір тролейбусів на базі Житомирського Т Т У.
Ну і друга ідея – це все ж таки виробництво і збір нових тролейбусів, зовсім нових, уже сучасних, на базі білоруських заводів. Така ідея по місту була на базі іншого підприємства, але поки вона там не впроваджується, я думаю, що в Т Т У є в першу чергу спеціалісти, матеріальна база для такого виробництва. Тому ми обіцяли зробити це, і до Дня міста нам працівники трамвайно-тролейбусного управління всім житомирянам подарували перший житомирський тролейбус випуска Житомирського Т Т У. Це дійсно здобуток. Я щиро вітаю колектив з таким здобутком.
Володимир Михайлович, працівники Т Т У два місяці недоотримали, все ж таки затримується зарплата. Чи це коректно по відношенню до них?
Е, проблема, е, я вам скажу, проблема зарплати є. Вона не два місяці, вона десь місячного об'єму, біля двох мільйонів заборгованість. І цю проблему сьогодні, наскільки ми можемо, ми вирішуємо тим, що економимо, випускаємо додаткові тролейбуси, як і в даному випадку, заробляємо додаткові кошти, а в цьому році це на тридцять відсотків збільшили виручку. Тобто ми сьогодні в те, що можемо вживати зі сторони Т Т У, зі сторони влади міської, зменшили кредитний тягар, ми це все робимо. Там би яма, розрив би був би біля двадцяти мільйонів. Сьогодні він є два. На жаль, до кінця року прогнозується в районі п'яти мільйонів. Я уже сьогодні щоденно працюю над тим, щоб ці кошти ми могли отримати з державного бюджету в вигляді компенсації за пільгове перевезення пасажирів. Я хотів би, щоб ви розуміли, і через вас це розуміли всі житомиряни, що це справжній трудовий колектив, який працює прибутково, бо він надає реальні послуги, перевозить реальних пасажирів. І про недолугість, збитковість говорити неможливо, навіть соромно. Але питання того, що сьогодні така законодавча база, що на комунальне підприємство поклали фактично гарантії держави, які не забезпечуються фінансовими, це є. І ви знаєте, що я один з тих міських голів, який над цим працює системно в Кабінеті міністрів. Я сподіваюся, що волі наших народних обранців наступної каденції достатньо буде для того, щоб або надати стовідсоткове відшкодування за перевезених пільгових пасажирів, або ще краще надати людям саме монетарну фінансову підтримку. І людина має рівні права і в Житомирі, і в Олевську, і в Народичах, де фактично ніколи не використовує, а може раз в рік, коли до дітей приїде цей тролейбус. Тому людям потрібно дати гроші, і людина може потратити гроші або на тролейбус, або на цукерку онуку. Це є справедливо. Я думаю, що ми спільно з колективом вийдемо з цієї ситуації. Вона дійсно напружена, тому я на сесії звернувся на минулій до депутатів, які мене підтримали, і сесійне є звернення до Кабінету міністрів. І над цим системно я працюю. Ми не ховаємось за цією проблемою, вона дійсно є, але я думаю, що ми її успішно вирішимо.
Володимир Михайлович, чи пішов якийсь прибуток для Т Т У від е, функціонування маршруту?
Ви знаєте, спрацювали поки в нуль, поки в нуль перший місяць. І зіткнулися зі шаленим опором тих людей, які не хочуть, щоб Т Т У перевозило пасажирів автобусними маршрутами. Були направлені чисельні перевірки різних служб, але кажуть, якщо перевіряють, то підприємство має можливість вдосконалюватися і відповідно відпрацювати всі документи так, щоб наступна перевірка вже не була, ну, проблемною. Т Т У, я хочу заявити, буде автоперевізником, буде отримувати від перевезення пасажирів обов'язково дохід. І е, сьогодні відпрацьовується належна юридична база для цього процесу. Розумієте, в свій час, коли втратили цей ринок, передавши його в приватні руки, це зробили з двох мотивів. Перший в тому, що дійсно приватний підприємець фактично має пільгову сплату податків. І Т Т У складно конкурувати, який платить мільйонні податки, а, наприклад, приватний підприємець – це тисячі чи сотні тисяч. Тобто це в десять разів гірша умова сьогодні роботи в Т Т У. Але й друга є об'єктивна сторона. Потрібно було підтримувати, не руйнувати це підприємство, не заганяти в кредити, не різати тролейбуси, а відновлювати і таким чином давати йому життя і наповнення, щоб він був конкурентоздатний, цей перевізник. От зараз ми стали на цей шлях. Але ми зустрічаємося з тим, що великі тіньові фінансові обороти, а саме такі вони є, вони на різних рівнях, різними методами перешкоджають роботі і входження Т Т У в цей ринок. Я кажу відверто. Ця проблема є сьогодні і по іншим містам, але ми впевнено стали на цей шлях. І я ще раз підкреслю, Т Т У буде перевізником через тернії, але до зірок. Воно буде прибутковим, воно буде успішним, тому що тут працює солідний і дійсно достойний трудовий колектив. Я вірю в цих людей і дякую, що вони вірять мені.
Ще одне запитання. Щоб складати тролейбуси, потрібна ліцензія. На якому етапі ліцензування цієї роботи?
Це вже до керівника, бо щодо ліцензії.
Все правильно. Е, Поряд з тим, що ми випускаємо зараз е, новий цей тролейбус, е, з цими роботами паралельно ведеться е, робота по е, отриманню ліцензії. Я розумію, що якщо ми хочемо працювати на цьому ринку, у нас повинні бути всі документи дозвільні, тобто ліцензія буде отримана.
Я тільки зауважу, десь додавши до керівника, щоб ви зрозуміли. В даному випадку це є е, капітальний ремонт і для власного використання. Якщо це буде виробництво для продажу, то безумовно буде все сертифіковано, ліцензовано, і таким чином Т Т У буде мати можливість і виробляти, і продавати на зовнішній ринок, тобто Україну.
В отриманні ліцензії ви допомогли.
Безумовно. Безумовно. Для мене важливо, щоб ви просто, ще раз кажу, зрозуміли одну таку цікаву річ. Я дякую Віктору Олександровичу. Ми показали, що в нас є спеціалісти. Ми показали, що в нас є база. І ми показали, що ми можемо фактично з нуля зібрати. А уявіть, якщо прийдуть фактичні комплектуючі, комплектуючі під технологічний процес і налагодити для наших людей цю збірку, то не є проблемою. Ми готові навіть направити наших спеціалістів на навчання, якщо потрібно, на заводи Білорусі. Ми говоримо про нашого найближчого сусіда і партнера, для того, щоб люди цьому навчились і випускали якісні сертифіковані тролейбуси. Головне, щоб їх витребував ринок, тому що багато було закуплено тролейбусів під євро, ви знаєте. І головне, щоб в бюджетах інших міст були гроші. Таким чином, тролейбус – це специфічна машина. Вона потрібна тільки для комунальних підприємств. І, відповідно, якщо буде фінансування цього виду транспорту, наш тролейбус буде витребуваний. А система зрозуміла, що зборки на Україні, вона дасть оптимізацію податків, і також це буде досить вигідно.
Володимир Михайлович, ви неодноразово і Сергій Миколайович Рижов, губернатор, заявляли, що після євро будуть закуп... ну, чи передані, чи закуплені з Києва тролейбуси.
Да. Я хочу сказати, буквально, ви дуже вдало задали питання. Буквально вчора була зустріч Сергія Миколайовича Рижука з Поповим. І Попов підтвердив наміри і можливість передати до кінця року декілька тролейбусів в Житомир. Ми сподіваємось на таке рішення Київської міської ради. Я хочу, щоб ви розуміли, що це рішення міської ради про передачу таких тролейбусів. І місто Житомир одне є з перших міст, які, будемо говорити, стоять на черзі отримання тролейбусів з Києва. Тому що ми над цим працюємо вже другий рік. Але на те воля і депутатів Київської міської ради. І я вам скажу, що по Києву вже сьогодні не секрет, отримка тих тролейбусів під євро теж була затримана, ви знаєте. І тому і вони свої тролейбуси повністю відремонтувавши до євро, запустили їх на лінію. Тому сьогодні в Києві достатньо якісні тролейбуси, і я розумію, що їм треба прийняти політичне рішення, передати їх, ну, або подарувати іншим містам. Ми над цим працюємо системно.
Ну, тобто ще невідомо, чи це будуть закуплені, чи передані безоплатно.
Е, ви розумієте, якщо навіть буде закуплено, то щось аналогічне, як ми купували з Вінниці трамваї по залишковій вартості. Тобто вона буде там в десятки разів нижче, ніж ринкова вартість. Тобто це буде вартість, якщо вже хочете, ну, сама оптимальна, сама символічна. Але щоб ви зрозуміли, що передача майна, а воно є майно громади, приймається тільки рішенням сесії. Таким чином, яким буде рішення депутатів Київської міської ради, така і буде ситуація. Або передано безкоштовно, або за позалишкові вартості. Я вам щиро... Я хочу сказати, мені приємно, що вже й журналісти дістали це саме. Софія.
Ну що, в добру путь.
Зупинка Майдан Привокзальний.
Так.
Обережно, двері зачиняються.
Це наш талон.
Наступна зупинка вулиця Гоголівська.
І по п'ятдесят копійок беремо, так?
Треба. У нас все як треба, ми працюємо.
Спасибі, спасибі. Це символічний. Ви знаєте, я.